Друзі, привіт всім. Приїхав з бодіком до Бардовської плотини. Приїхали, значить, ми на мотоциклі. Це хожу, місце собі шукаю. Давно тут не був, блін, я тут, може, останні рази приїжджав у дві тисячі одинадцятому році. О, оце я розумію, якесь королівське місто сидить. Хтось собі зробив якесь, ну, бачу, води мало. Це хороше місто. Це ми зараз Бодю позву, да тут двоє стоять, я собі на, на стулі сяду як цар. Ще зараз пройдемо, заглянемо. То це, то колись ми тут ночували часто з Бодєю. Но я по цих кущах вже не ходив. Ну, блін, не знаю, що не, не придумав, я останній раз я тут був у дві тисячі одинадцятому-дванадцятому році. Коли ще з батьком руками приїжджали сюди. Тобто, ось бачите, друзі, такі місця непогані. Кстати, казали, тут непогано весною брав карась. Да, треба сюди приходити, вставати. Забираємо мопеда, камери, фотоапарата, штативи. Зараз, я думаю, десь тут з Бодєю примостимося. Із насадок у нас не густо, мотиля там, по суті, немає. Черв'яки, <laughs> подивимося, на черв'яки буде клювати. Бо на карася я вже не їздив, напевно. Ну, як останні випуски знімав, вони, по суті, виходили майже день в день, а то з того моменту я і не їздив. В основному біла риба була. А, кінець квітня, початок травня, то в основному тут колись засядали, но прийшло похолодання знову. Я не думаю, що воно суттєво вплине.
Сразу удочку. Надо больше удочек брать.
Та по дві удочки на хаті, он тобі поплавок лежить якийсь у березі.
Ну, по-моему, не.
Кстати, якийсь пластмасовий деркач валяється.
По-моему,
Да я, я собі тут, ну, в мене чотирьохметровочка якраз є, п'ятиметровочки, та я закинусь.
я уже сюда камиш.
Ти подкамиш на карпа.
Я под камиш на карпа.
Друзі, там ще місцеві якісь сидить, кажуть. На мотоблокі приїхав. Я думаю, він з Бехів, а може десь з Барт. Не, ну, з Барт ні, або, або Васьковичі. То каже, щука бере в очереті на черв'яка і пару карасей зловив. Подивимося зараз, замісимо прикорм. Вон Бодя вже розкладає удочки. Самому цікаво, що тут буде. Друзі, на сьогодні буде кориця від е, Flagman. Ще залишилось у мене з минулих рибалок. То я думаю, зараз поки швиденько замішаємо. Тому що я не знаю, як давно тут були люди, і я думаю, треба замішати. Що, на тебе теж робить?
Ну да.
Я гляну, що там виходить. Ну, таке трохи буде. Таке, друзі, пахуче.
Попробуй.
Воно ж не для собак.
Попробуй оставить.
Добре?
Смотри.
<laughs>
На три удочки брав.
Ну що, ну добре таке. Мене колись кот прикормку любив сильно. <laughs> Не кот колись прикормку так гатив. Нічого собі тобі кльов, Бодя.
Мене покльов.
Це ж треба тягнуть було. Дві.
Та тікай, я, ти знаєш, що я мастер. Я знаю, коли тяну. На кукурузу це я.
А там що було, черв'як ще є?
У мене, ку- у мене черяки кукуруза. Там. Мокороп.
Який короп, Бодя?
Карп. Хай. Там такі черт, там такий на черяку крючок. У мене крючок такий там є.
У нас буде, друзі, дві удочки. Це у нас буде карбонова чотирьохметровка і п'ятиметровка. Такі дві S-River. Якраз тут мені вітер в спину. Я мене всього дві удочки, я більше не брав. Одну сюди так закину, а іншу закину туди на межу очерета. Тому зараз я їх оснащу і почнемо риболовлю.
Знаєш, яка в мене насадка? Кукуруза. На грузика.
Кстати, я ще навіть на цю чотирьохметровку в цьому сезоні і не ловив.
Є?
А, а чека. Дві яка вона, тонюсінька, лягусінька.
Вот туда прямо у траву кидай.
Я туди й хочу зараз. Інтересно, яка тут глибина. Тут не треба далеко кидати. О, ну глибина ще й непогано тут під ногами. Даже так непривично на таку удочку. Тут колись він клював той карась під самими ногами. А ну глянемо. О, саме туди, куди треба. Друзі, закинемо під берег на опариша з мотилем. Ну ще мотилі осталися ще, ой. Давно вони їздять. Таке якесь страхоття є, щось виберемо зараз. Дохле. В принципі, якщо клювати буде, то клюне.
Уже перша покльовка була, вже Бодя сидить там в'яже черв'яки. Саме такий порив вітра був, приложило майже. Саме люди питали, чи клює. Може бути біла риба, може бути е, карась, може бути щука, може бути що хочеш. Е, весною тут карась брав, казали, і брав непогано. Но у нас нема мотиля нормального, у нас хробаки, опариші, кукуруза, тісто, но не мотиль. Чи воно щось буде сьогодні? Ну, посидимо, подивимося, ми закормили кориці, в принципі, будемо чекати. Мене то ще поки що, я навіть в товщі води закидаю, покльовок не побачив. Побачимо, що воно буде. Мені самому цікаво, чи ми тут хоч карася якогось побачимо.
Небагато. Ого.
Погано. На що ти злив?
А бутерброд.
Бутерброд. Друзі, які лопати!
Понял, який я красивий.
Які лопаті, грам двісті. Що тебе потрушує трохи?
Да, перед таке адреналінчик. Только закинув.
На бутерброд, да?
Прикормка приїхала наша.
Mm. Так, зараз я теж поставлю пучок такий, як Бодя ставив. Бачите, клюнув під берегом самим.
А там і
В самих ногах почти. Давай я теж таке зроблю. Ну, ми, бачите, зразу сюди прийшли і зразу почались покльовки, в принципі.
Зразу.
Побачив, який карась клюнув. Саме, кстати, камеру включив вовремя, як ти тягнув на удочку.
Да?
Да, саме таке ззаді.
Бачиш, було?
Так що є карась, бачите, і на черв'яка клює вже, і на опариша.
Хороша поклевка.
Ну, будемо ждать следующее.
Ні? На бутерброд?
Да, гарний карась.
Які? Бачив, яке лазило? Пасечка есть.
Бодя ще, оказується, даже нагрузило ставить. Тісто моє древнє мегалодоновське ще з того года не осталось.
Да? Без чисто никак.
Ну, такі карасики по двісті грам літають непогані.
Щось після таких карасів красноперку явно не, не хочеться ловити. Ну, це буде сама щаслива вудочка сьогодні. Під тим очеретом. Оце так він колихається, колихається. Таким брик і льох. Там була тільки що покльовка, так щось придавило, трохи не придавило, а почти положило. Вітер саме подув.
На половинку, я думаю, хватит. Такие булечки нормально, да? Прямо в точку. Четко. Мистер Краб клює.
Ще один.
Понял? Поплавок валяв. Крючки голые всі. Такі жабки. Стой.
А ну дай, хоч карася дай.
Два, на два крючка. Ні.
Один.
Об'їло все, а?
Хороший, бачите, карась. Це ще саме в боді чогось, а це воно і клює.
Диви, на мати, дві які жирні.
Ну, такий пузатий хороший карасевич.
Чи я атакувала я що?
Щука може.
Ти бачиш, поплавок валяє.
Такий шолопільок, бачив як.
А?
Ну, гарна покльовка, не вспів, не, не вспів записати, просто льох і все.
Хороший поплавок. Ковзнув.
Щось, бачите, в правій стороні під очеретом поки що краще клює, зліва то таке. Тишина. Хоча, по суті, ж ловлю на те саме.
Це у нас снюха, снюха просто у мене.
Ой, яка тебе сносив.
Жирна. З'їла. Парика поміняю. Щоб шевелився. Сюда нацеплю дракона.
Ночний дракон.
А?
На ночну.
Це супер дракон. Я беру по-своєму, цепляю червячки. Хоп. Блин, не получилось. Хоп. Тут отрываем. Ты здесь, здесь и тут так делаем. Оп. Получается у нас такий пучок.
Королевський пучок.
Королевский пучок.
Окей. Почти положила. Відпустила.
Ну ж клюнула. Ти бачиш, де клює? Все під ногами клює вообще. Я там би її на двохметровку зловив би.
Мне кажется, твоя удочка ушла дальше.
Ні, це щось воно там крутить.
Юра, это босс, да? Хороша красота. Босс дошел.
Сижу, друзі, ось бодіним котам. Трохи риби наловлю. Карась заглох.
Карась вообще заглох.
Окончательно причому.
Що там може ще прорве під вечір.
Може, яка покльовка буде.
Та?
Та й біла риба особо брати не хоче. В порівнянні з тим, як я ось знімав останнє відео, друзі, то це не ловля. Хоча красноперки тут, у цьому очереті. Дуже і дуже багато. І воно теж таке якесь не нехотя так. Ну, просто щоб знов ці приморозки почались, похолодало і... Тоді тепленько було, гроза пройшла. Клювала вся риба, яка там була. О, ну це <laughs> монстр клюнув.
Мон.
Це невелика взагалі геть.
Монстр. Подивіться, що там все. Там такі чери, блядь. Монстр.
Бачите, які, друзі, тростник просто густий дуже сильно. Оце там він і клює. Ну.
Які?
А який карп?
Так.
Чорний.
Це ого, дві кіло.
Грам двісті п'ятдесят десь.
Чисто на червя. Пятенький. Самый больше, кстати. На червяка.
Ну, все-таки добрав я.
Не кину. Черный. Дай точку G.
Бачите, де клює? В самому очереті. Чим густіше очерет, тим краще кльов. У мене тут дуже рідкий очерет.
О, там викрила.
З лівої сторони. Якби я став там, де Бодя зразу, бо я сюди перше на це місце прийшов, то я б зловив би, може, щось. Бо мене сьогодні за день, <clears throat> може, одна покльовка була така ніжна-ніжна.
Ну, а те вместе зараз сюди пішов на одну удочку.
На чисту ось на цю вудку.
Там такі окна.
І все. Ну там коло нас якийсь дядько стоїть, він таке чотири, кіло, чотири штуки зловив.
Три.
Чотири вже.
Це третій був.
Четвертий.
Я два було, а мене три, а тепер мене чотири, я три.
Його два карасянки що зловив.
Так що зразу?
Ну, два штуки за п'ять минут він зловив.
Нічого собі.
Я ж кажу, що він біля нас там сидить. І казав теж дядько, прийшов до нас, каже, що а, в основному ловиться під очеретом. Тобто, чим густіше очерет, тим краще. На чистому, каже, взагалі нічого не клює. Ні на мотиля, ні на опариша. Де я все саме, так знаєте, сижу і що я роблю? Красноперку боді ловлю катамана. Таких пару непоганих зловив. Ну я на чистому більш, бачите, ловлю. Трошки не вгадав. Там ще є одне місце.
У мене знов клює.
О, Боді знову щось каже, клює. На ту саму, да?
Да.
Сейчас вечірній жор.
А?
Вечірній жор. Друзі, тепер вже я якось лапті тягаю. Хороше, хороше.
Хорош, хорош. Хорош.
Аж клюнув все-таки, дождався його. Удочка гнеться.
Подошел на вечер.
Вечірній кльов називається це.
М?
Іди встрічай, бо я зайнятий руки.
Подожди, кого встречать? Карася?
Ну а кого? Мене чи що? На, мене удочка сильно гнеться. Не... Нормальний, хороший.
Ну, тебе прочиплю тут.
О, це карась хороший.
Я прочип, да? Які карасі пузявич.
Ну, тут двісті п'ятдесят чисто. Ну, бачиш, один крючочок у мене.
Мене то бутер стояв. Я перед цим там корицею закармлював в день, як тільки зразу приїхав. Щось вона там не клювало, потім я перекинув.
Я говорил, точка-то рабочая.
<clears throat>
Надо чуйка.
Це я знов закинув. Постояла вона там недовго, минут може десять постояла і зразу клюнув гарний карась. Ну, просто, друзі, почав, видно, в берег трохи заходить на вечір, все-таки кормиться. Бо я так дивлюся, мошки почали летати, біла риба почала така крупна красноперка ганять поверху. Ну, це такий пучок, опариш і хробак. І ця удочка летить в камиші. Оп. Що?
По сравнению с теми карасями, це якісь мега, блядь.
Ну це невеликі такі ладошечні, ну хоч ну карась.
Ну такі, все равно карась. Карасик, блядь.
Лучше, ніж та дохла красноперка. <laughs>
Ты хоть віриш, що ти, блядь, що побачив, блядь?
Ну, це мене взагалі імперська удочка сьогодні.
Удивительно.
Ну. Там саме подгріло їх трохи.
Я, я, я тобі зразу сказав, що там буде клювати. Ти мені не віриш. Я купаю не став. Я сам теж з'їв би на карася.
Легенько так придавило. Думав, буде далі розвиток подій, а воно зупинилось.
Ну,
Ну подождем трошки, подивимось, що буде клювати щось на цей поплавок. Це саме на цю вудку я зловив карася хорошого.
що ти за такі мега там.
Ну, такі, друзі, ось такі карасі непогані, Боді буде шість штучок пожарить. Скільки, да, шість. Виходить, я два зловив і Бодя зловив чотири. Ну, такі, бачите, гарний карась. Десь грам <clears throat> двісті, може навіть більше. А це йому трохи там наш, нашморгав на поплавок і на поплапопер краснопірки. Дивіться, що такі я її надебелив. А, по поводу кльова. А, кльов дійсно, ну, треба вранці їхати, я думаю, завтра я таке і зроблю. Якщо, звісно, мене все вийде.
О, було ще по пару покльовок, у Боді був схід. Біля нас мужик був п'ять карасів зловив, я зловив два, Боді зловив чотири. Ну, у мене ще покльовки дві хороших було. Ну, там стояли просто гачки на верховодку. Він просто не засікнувся. Ну, побачимо, що завтра буде. Ну, мені здається, треба їхати вранці. Це на вечір трохи він почав клювати. От бачите, сонце почало заходити, і на вечір він просто почав трохи клювати. Той карась. Ну нічого, ну, розвідали, побачили на старих місцях, на наші улюблені колишні місця були. І виходить, що, ну, якийсь кльов є. Краще, чим я ось на останні рази перевіряв на карася. І радує, що почав брати на хробака. Вже мотиль ти нарешті його купляти не потрібно і тратити на це гроші. Тому, тому, тому було таким відео біля Бардівської плотини в очереті на карася. В кінці квітня, друзі. А ви можете підтримати це відео лайком. Ну і по класиці чекати наступні відео. Всім до зустрічі!